Всім доброго ранку. Прийшла, підчистила внутрі. І дивлюся, одна нутрія, ось біла в мене така завеськана, мокра. Думаю, що таке? Всі сухенькі, чистенькі такі. А вона прям за цей. Наче по ній ходили. Мокра прям. Вон біленька пішла, а ця жовта, вона мокра. А до неї, оказується, пристає Кузьма. Мабуть, вона прийшла в охоту, і Кузьменко за нею ухажує, ходить. Але так ухажує, що вона така страшненька ось. Це я тільки що підчистила, одійшла. Коли дивлюся, Кузьменко біля неї крутиться. Ось в неї такий стан. Так що не всі нутрії покриті, виходить. Ось ця, мабуть, тільки сьогодні прийшла в охоту. Сьогодні, не пам'ятаю, двадцять третє. двадцять третє, вроді, нуль перше. Чи двадцять четверте. Не пам'ятаю, треба подивитися і записати, що приблизно, як сьогодні. Да, вона в охоті сьогодні. Ось такі справи. Ну, це добре. Буду знати. Так, що у нас по перепілочкам? Сьогодні ще не чистила в них. Знову забрала вісімнадцять яєць. Мама сьогодні зранку ходила, збирала урожаю перепілок. вісімнадцять яєчок. Вчора було вісімнадцять і сьогодні. Зараз ось я придумала, як опустити, опустити яйцезбірник, щоб не піднімати цю верхню. Я, мабуть, зараз заряжу, заряжу шуруповерт і ось открутю ось тут збоку цю нижню планочку і попробую просто опустити яйцезбірник. Побачу, вийде в мене це чи ні. Ну, я думаю, що він опуститься. Я надіюсь на це.
Попробую, попробую, а там побачимо. Все в них добре, тихо. На градуснику десять градусів. Для них це нормально. І для нас це нормально. Така зима в цьому році, що, що не сильно треба переживати за когось, що замерзне. Так що все добре. Так, зараз наберу. Так, знов кудись діла я. А, ось. Це чашечка. Насиплю. Тирси осталося пів мішка, треба привезти тирси. Вон, видно нутрію, як вона сидить. Он. Пробують прогризти, але ні. Це така сіточка там стоїть. Хороша, що вони не перекусять. Так, зараз понасипаю, потім покажу. Насипала їм трохи тирси, принесла кукурузиння. За тирсою треба терміново їхати, але треба чекати, поки приїде папа. Він до нас приїжджає раз в тиждень десь. Треба чекати, поки він приїде, щоб на машині поїхати і набрати тирси. Так що будемо чекати. Поекономимо поки що. Потрошки підсипала. Ну, а як не хватить тирси, то буду кукурузиння поки що ложити. Хоч воно й не дуже в себе вбирає вологу. Але як вихід можна покористуватись кукурузинням. Ось вони так зараз його потрощать, погризуть, зроблять собі кубельця. Ось ця нутряшка. Її сьогодні дуже видно серед усіх, бо вона сама-сама грязна. Кузьма постарався її замурзати. Намивається, сидить. Так, треба записати, не забути, що сьогодні я помітила таке, таке діло, що вона гуляє. Ось такі діла внутрі. Так, перепілок показала, нутрій показала, підемо до кроликів, але зараз там дуже кричать цесарки. <clears throat> Ну Це не вперше, всі привикли вже, мабуть, до них. Ось такі вони в болоті лазять. Сьогодні ще волого, болото у всіх не підсохло. Так, ніхто не випаде. Ось мої зайці. Все в них добре. Ось мій сліпуха з мутними своїми оченятами. Але вже немає е, такого у нього закисшого, заплившого, вже чистіші очі. І це добре. Всі такі живенькі, гарненькі і мокренькі. П'ють водичку. П'ють водичку, друг друга мочать водичкою. Треба, мабуть, другу їм пляшечку з водою зробити. Ось цього теж оченята вже краще, але ще е, така якісь червоне, червоненькі вони по краям. Але ж і капаю, і мазючку ложу. Я надіюсь, що воно скоро пройде. Бо в того вже краще набагато. Ой, кричать. Зараз. Крикуни. Крикуни. Все, тишина, я до вас іду. Я йду до вас, не кричіть. Піду гляну, може, яйця знесла курка. І може вони помовчать трошечки. Ох, і болото. Тут ми заливали цементом, але коли таке сталося там у нас з сараєм, коли згоріло воно все. А, там курочка сидить зараз. Вон вона там сидить. Не буду турбувати. Коли згорів сарай, воно ж це все. Потім не було даху в мене. І все це текло сюди, повибивало цей цемент, що ми залили. І треба е, терміново чіпляти ці, як воно зветься, е, водозлив, вроді так, щоб з криші стікала вода не сюди, а кудись вивести туди на, на город, кудись, щоб воно текло, а тут знову зробити стяжку, щоб не було оце такого під ногами болота. Бо цесаркам це не дуже добре, але вже якось хай чекають до весни, бо зараз нема можливості таким займатися.
Так, що тут? Ушастик. <clears throat> По ушастику видно, що він такий у нас уже старичок. Два роки йому. Але в нього тут борода така висить, воно. Він як дід старий. Да, ушастий, намокла борода твоя. Два роки йому в цьому році, як і Кнопі. Ось така борода. Мокра борода, воротник такий аж. Он. Дідуган, дідуган. Ну, він гарний кролик. Ще, ще хай. Так, що це таке за глазом? У тебе тут щось біле. Засохло щось. <clears throat> Не лякайте мене з цими очима. Не хочеться всіх лікувати від цього кон'юнктивіта. Півники дуже по болоту ходять. Так, кролиць ще я не кидала сьогодні до кролів. Не знаю, чи кидати сьогодні, чи зробити їм вихідний. Ще хотіла подивитися гніздечка до бентамок, але бачу, що вони туди зайшли в сарайчик і щось в сарайчику сидять. Качечки на вулиці, а бентамки болота не люблять. Сидять в сарайчику. А я зараз піду на зарядку, поставлю шуруповерт і все-таки попробую зробити клітку, бо воно незручно ті яйця доставати от перепілок. Ще й деяке яйце буває, вони стають на нього і е, лапками, кіхтиками пробивають дірочки. Це не є добре і треба це все зробити, щоб було всім зручно. Пішла працювати. Так, в мене знов тут перестановка. Е, техасцих, е, техаські курочки спустили ми у вольєр, а туди запустили е, хлопчиків до фараонів і до англійської чорної. Там три фараоніхи було, чотири англійської чорної курочки. І я вкинула туди одного перепела фараона і двох англійської чорної. А так як в мене нема місця, поки що так вони будуть сидіти, а там буде видно біленький цей самець Техас з голою головою вищупаною. Воно, Бігає серед дівчат. І три англійської чорної самці. Ну що, получиться, получиться у них смокінги. І це теж гарна птиця вийде. Нічого страшного, хай поки що так посидять. Так, перекрутили ми з мамою цю нижню, нижню планочку. Тут трошки підрізали, оцю зменшили і підняли вище. Так що в нас ось поміряли ми, взяли саме велике яйце, яке знесли. Буде хорошо пролітати отако. Ось. Буде скочуватися. Ось такі великі яйця. Є, звісно, і маленькі, але це оці великі яйця, тут по два жовтки. Такі яйця на інкубацію не підходять. Буду відбирати стандартні. Побачимо, що з цього вийде. Ось таке у нас відео вийшло на сьогоднішній день. Перестановки, переробки. Ну, без цього не буває. Все десь треба полагодити, підстроїти. Таке, таке сільське життя. Завжди є робота. Курей сьогодні забрала п'ятеро яєць. Откладу на інкубацію. Так потрошки зберу і заложимо інкубатор. Будемо потім спостерігати, як воно все буде у нас лупитися. Ось, Кузьма у нас заспокоївся за цей час, поки ми тут крутили. Бігала я вчора в магазин за цементом. У нас раніше, ну, в сезон, коли тепла погода, продається цемент на кілограми. Можна взяти кіло, два, скільки тобі потрібно. Вони фасували мішок і можна було взяти. Зараз я пробігла туди в строїтельний цей магазин, то вони зараз не розпаковують мішки, тому що може отсиріти, так як не дуже люди зараз чи строяться, чи кому треба воно. І я не змогла на кіло взяти. Це треба буде брати мішок, але я його в руках не принесу, теж треба ждати, поки папа приїде і привезе цемент. І тоді ми заробимо цю дірку, що вони вирили. І я вже буду спокійна, що вони не виберуться через цю стіну на вулицю. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Поспілкуємося. Всім гарного дня. Всім пока-пока.